Знаєте, деякі мрії наближаються до свого втілення у життя якось непомітно, без надриву усіх можливих м'язів серця та душі, дуже органічно та доволі легко, частіше за все як наслідок здійснення інших найзаповітніших мрій. І ось такою романтичною мрією для мене було відвідування квебекського цирку дю Солей. З його гучною міжнародною славою як еклектичного та революційного підходу у цирковому мистецтві. Варто мені лише було побачити ту феєричну рекламу і рум'яне сонячне лого на одному з українських каналів ще десь у 2007-му. І моє серце задзвеніло свою примхливу легковажну пісню. Хочу, хочу, мені треба це побачити. Навіть якщо прийдеться подорожувати світом, щоб опинитися біля тієї арени, бо мені то так треба. Тоді й близько не було надії навіть на відкриті кордони з ЄС для українців.
Good evening, welcome, bienvenue au
Cirque du Soleil!
Be admitted at
An appropriate time.
Switch off your mobile phones and your
Portable telegraph.
For the safety of the artist and the comfort of our guests, the use of video recording, live videos, and the taking of photos with We would like to thank our partners in Canada, in Champagne, Nicolas Foya.
Officiel
І ось я дуже засмутилася, коли почула про банкрутство цього казково чудового цирку у пандемію. Бо лише я тільки приїхала в Атланту у 2019 році та побачила величезний білий намет, який, як виявилося, належав приїжджій трупі цирку моєї мрії, я запізнилася лише на місяць, відволіклася на інші імміграційні питання та потім, як нам всім відомо, трапився локдаун. Але маленькі дива трапляються, цирк знайшов нового власника та повернувся до життя. Ось так, за крок до прощання з однією з своїх мрій, через 16 років, коли мені виповнився той раніше страшний у моїй уяві вік 40 років, вона нарешті втілилася у вигляді вистави Curious, Cabinet of Curiosities. І, до речі, я та цей цирк народилися майже в один час, але він трошечки старший за мене, на 2 роки. Можу сказати одне, я бачила дуже яскраві, шикарні циркові перформанси, але немарно цирк дю Солей набув міжнародної відомості. То є унікальний мікс неперевершених, не схожих на інші костюмів, авторського музикального супроводження, досконалої акробатики, театрального мистецтва, по-французьки елегантного гумору та пантоміми, а також, що не менш важливо, дуже надзвичайного сценічного антуражу, аксесуарів у поєднанні з сучасними технологіями. Браво! Відтепер то буде моя предріздвяна традиція as long as they come to our city.
На жаль, знімати було не можна, що було для мене трагедією. Та пару раз чула зауваження робітників біля нашого сектору, і то, можливо, було адресовано мені. Але украдкою я все ж таки зробила декілька коротесеньких відривків, рандомних і не самих кращих номерів, і чисто собі на пам'ять. Хоча я дуже засмучена, що відео не передає тієї краси та унікальності циркової вистави у жанрі стімпанк, навіть на 10%. А тому дуже рекомендую вам заглянути у опис до цього відео і знайти посилання на два відео з офіційного YouTube каналу Cirque du Soleil. Ви будете вражені. Насолоджуйтесь! Сподіваюся, серед вас знайдуться нові поціновувачі мистецтва цирку дю Солей, якщо ви досі не були з ним знайомі. До нових зустрічей!